Привіт моїм підписникам! Сьогодні ділюся секретами літнього догляду за шкірою. Що нам дарує літо? Літо нам дарує спеку. А спека – це забиті пори, це обпечене сонцем обличчя, це сіренький вигляд нашої шкіри, це жирний блиск, від якого ми хочемо позбутися. Що робити в тому випадку, коли шкіра жирна? Її потрібно очищати і зволожувати. Якщо шкіра суха, її потрібно зволожувати, зволожувати і зволожувати. Якщо шкіра комбінована, її потрібно очищати і зволожувати, і захищати від сонечка. Значить, починаємо з чого? Починаємо з очищення шкіри. Шкіру очищаємо обов'язково. Дівчата, вам жарко, ви хочете вмитися водичкою. Водичка шкіри не очищає, запам'ятайте, будь ласочка. Водичка розмочить бруд і там же ж його в порах залишить. Що робити, щоб шкіра була очищена? Використовуйте легесенькі піночки для очищення. Я використовую або грейпфрутову зранку, або з алоє. Чому ці дві? Тому що вони підсушують і роблять шкіру матовою. Тому що алоє і грейпфрут йдуть для жирної, для комбінованої, для нормальної шкіри. І вони регулюють виділення шкірного сала, і вони звужують пори. Відповідно, шкіра підсушується і виглядає більш гладесенькою. Якщо мені 50+ і потрібно живити шкіру більше, ці піночки її підсушать, а на ніч я використовую антивікову, яка більш живильна. Ось такі для очищення. Після піночок, щоб зняти залишки тої пінки, обов'язково використовуйте тонік. Я зараз використовую ось цей з муцином равлика, чому? Тому що він іде від пігментних плям, він іде освітлюючий. Так як в мене є пігментні плями, я з ними борюся, я використовую ось такий тонік. Можна використовувати трояндову водичку. Далі. Після того, як ви покористувалися тоніком, ви доочистили свої пори від залишків цієї п'яночки, і вони відкриті. І шкіра готова прийняти в глибокі свої шари корисні речовини. Ось тоді ми використовуємо сироватки. Сироватки легенькі, вони легші, ніж крем, вони проникають глибше. Я використовую з вітаміном С, вона освітлююча.
І після сироватки я використовую крем. Кремчик на літо ідеальний, ось такий гельовий. Гельові текстури не забивають пори, вони насичують вологою шкіру, вони зволожують, вони захищають від сонця. Ось такий гель з алоє можна використовувати в якості денного крему. Ще я люблю, мені сподобався ось такий кремчик з олією камелії. Олія камелії – це є натуральний захисник від сонця. Можна брати крем, щоб там був SPF, але якщо в цей органічний крем. І тут в якості SPF йде олія камелії, і вона чудово захищає шкіру від сонця. Вона робить легесеньку плівочку, плівочка ця не відчувається на шкірі, але свою роботу вона робить, від сонця захищає. Дівчата, є такий секрет літнього догляду. Пілінги. Пілінг треба робити обов'язково раз в тиждень, якщо це шкіра нормальна і жирна. Можна і два рази, але любий пілінг травмує шкіру. Який би він ніжний не був, який би він не був класний, супер-пупер, його треба використовувати на ніч. Після пілінгу ми на сонце не виходимо, тоді пілінг використовуємо вечором. І обов'язково після пілінгу наносимо живильний крем. Ось такі мої секретики. Кому було цікаво, буду щиро вдячна за лайки і за коментарі. Дякую, що дивилися. До побачення!